14 травня 2025 року у Бердичеві жінки, які постраждали від насилля, пройшли друге заняття безкоштовного IT-курсу у комп'ютерній академії IT-step. Наталія Халімон, учасниця курсу, розповіла Суспільному, що для неї тема 2D-дизайну актуальна та цікава.
Це нова сфера, нова діяльність, і вона мені просто цікава, скажімо так, для розвитку, взагалі для комунікації з підлітками, щоб не пасти задніх. В принципі, можна сказати, діяльність в пласті трошечки підштовхнула для розвитку щось нового, тому що діти приходять різні, і ми різні проекти робимо, і потрібно бути на рівні.
Світлана Кравчук, учасниця IT-курсу, каже, що робота за комп'ютером у сфері 2D-дизайну для неї є викликом.
Є різниця.
Перше, я хочу для себе, тому що це зовсім нова сфера, і ну, як ми <laughs> всі працюють по-іншому.
Все, і працюєте з іншими картинками.
А потім, можливо, да, я вже думала, що, можливо, я і зміню свій напрямок діяльності.
Тобто так само робите з третьою, з четвертою і так далі.
Катерина Ящук, координаторка проєкту, розповіла, що у навчанні беруть участь 15 жінок. Навчання триватиме упродовж 3 місяців.
І от вони навчались вівторок, в цей вівторок вони будуть навчатися і протягом всіх 3 місяців. Вони здобудуть уже за ці 3 місяці якусь певну професію. В них навчання буде в IT-напрямку, це 2D дизайн, SMM. Вони зможуть себе спробувати просто в іншій професії, можливо, змінити професію або вдосконалити те, що в них є. Ми надаємо їм таку можливість в навчанні.
За словами Катерини Ящук, IT-курс може знадобитися жінкам для саморозвитку.
Ну, IT взагалі зараз править світом, насправді. І без IT зараз нікуди. І в IT це один із найголовніших, що у нас може бути, бо все, що нас оточує, це IT.
По закінченню курсу учасниці отримують сертифікати з 2D-дизайну, каже Катерина Ящук. Оксана Трибун, голова громадської організації «Воскресіння», розповіла, що навчання жінок, потерпілих від насилля, відбувається у межах проєкту «Жінки. Мир. Безпека» від локального до глобального. Його реалізує Український жіночий фонд за підтримки канадського уряду. Проєкт стартував 3 березня 2025 року і триватиме до серпня.
На даний час ми працюємо з жінками, які потерпають від гендерно зумовленого насильства, для того, щоб підняти їх рівень відповідальності і прийняття рішень. Наша громадська організація працює в трьох напрямках. Перший напрямок – це збереження ментального здоров'я, другий напрямок – це IT-освіта, і третій напрямок – це розвиток соціального підприємництва в Житомирській області.
Нагадаємо, що ІТ-курс – це спеціалізована освітня програма, яка навчає різних аспектів інформаційних технологій. Ілона Касаткіна, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина.